Друзі, ну що, починаємо. Давайте поговоримо про те, чим насправді має займатися Верховна Рада і що зараз пропонують зробити нам. Подивіться, це законопроект, як він називається? Про внесення змін до Податкового кодексу України щодо імплементації положень актів права Європейського Союзу щодо акцизного податку. Ну, тобто, якби в назві говориться, це не Україна, це імплементація до актів права Європейського Союзу. Тобто нам говорять, хочете бути в Європейському Союзі, ну давайте все робити, як в Європейському Союзі, і давайте зробимо акцизи, як в Європейському Союзі. То може зарплати треба почати, як в Європейському Союзі? Може треба почати з пенсій, як в Європейському Союзі? Може треба почати з організації роботи держави, як в Європейському Союзі? Ні. Давайте акцизи. А ми далі будемо тут брати хабарі, далі будемо знущатися над вами, а акцизи, як в Європейському Союзі. Ну це, розумієте, ну це повне знущання з людей. І це божевілля. Ну це реально божевілля. Чим зараз має займатися Верховна Рада? Ну це вам відповість кожна людина в Україні. Не треба бути народним депутатом, не треба бути генієм державного управління. Вся країна знає, які дві проблеми є. Це війна, російська агресія проти нас і це енергетична катастрофа, яку ми маємо. Оце дві найголовніші проблеми, які сьогодні є в державі. Це знає кожна людина, але Верховна Рада, здається, цього не знає. Бо вчора міняли час, перекручували стрілки годинників. Чому? Нащо? Щоби о третій ночі десь вставало сонце? О третій ночі буде тепер вставати. Що за божевілля? Нащо це робиться? Чим це допоможе у війні? Просте питання. Чим це допоможе в енергетичній ситуації? Та тільки погіршить. Да погіршить, тому що людям треба буде більше палити світла для того, щоб хоч... Бо в них тепер день буде починатися о третій ночі, коли вони все одно будуть спати, а коли люди будуть ще активні, вже буде темно. То їм треба буде більше світла. Це ви що робите? Далі Верховна Рада якісь кліматичні закони, технічні, що завгодно розглядає, тільки не питання ключові. Що маємо розглянути зараз по війні? Очевидно, демобілізація, встановлення термінів служби. Пообіцяли людям, обіцяли з цієї трибуни, казав уряд, ми внесемо законопроект про це, що да, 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 обов'язково буде законопроект про строки служби, колись, про ротацію, колись. Де воно? Де?
Законопроект про мобілізацію прийняли ще в квітні, зараз кінець липня. Нема і ніхто не збирається нічого вносити. Далі знущаються над військовими, в яких взагалі немає горизонту планування. Ну просто воювати вічно. До двохсотого чи, чи трьохсотого, Господі, не дай Боже. А, а інакше як це назвати? Бо нема жодних термінів служби, нічого немає. Навіть маленькі мотивації, які начебто мав уряд вести, про іпотеку для військових, про е, виплати за кон- перший контракт, та їх нема. Уряд не спромігся за всі ці місяці прийняти відповідні постанови і ввести це. Цього немає, просто не існує. Жодної мотивації для служби не створено. Ні термінів служби, ні підтримки військовослужбовців. Військові, які стають обмежено придатними, до сих пір є певна категорія, які отримують сімсот-вісімсот гривень на місяць. До сих пір вони є. Це яка мотивація? Це людям мотивація служити? Що зробила держава, щоб мінімально промотивувати людей, підтримати військовослужбовців? Абсолютно нічого. Замість цього прийняли ідіотську норму про двохмісячний термін на оновлення даних. Вчора був останній день. Зараз по всій країні люди далі стоять в чергах, бо вони не змогли оновити дані і далі продовжуються тисячі людей. Ну нащо ви знущаєтесь з людей, які стоять на спеці? Не в прохолодному залі Верховної Ради, на спеці, на вулицях. Тому що нема світла в Т Ц К, тому що тривоги. І вони не можуть оновити ці нещасні дані. А далі ви що хочете з них? Накладати штрафи по сімнадцять тисяч гривень? То ви збожеволіли. Не можна зробити мільйони людей в країні злочинцями. Ну так не працює система. Ви тільки знищуєте все, але далі робите. Далі питання. Вся ця Верховна Рада, всі обіцяли, ми не будемо призивати людей до двадцяти п'яти років. Ну обіцяли же. Президент обіцяв, Верховна Рада обіцяла. І що зробили? Як завжди, збрехали. Почали мобілізовувати хлопців до двадцяти п'яти років, де ще яких обмежено придатних. Скористались колізією. Так як вони типу військовозобов'язані, коли вони отримували обмежено придатний тимчасовий статус військовозобов'язаного, то йдіть сюди. Тобто виходить, ти здоровий до двадцяти п'яти років, тебе не чіпаємо. Ти хворий до двадцяти п'яти років, іди сюди, іди служить. Ну це що таке? Ну це ж якийсь просто ідіотизм. Ну коли ми розглянемо цей законопроект одинадцять триста сімдесят дев'ять, лежить в Верховній Раді вже декілька тижнів. До сих пір Комітет з нацбезпеки і оборони його не розглянув. Я звертаюсь до Голови Верховної Ради. Шановний пане Руслане Стефанчук, будь ласка, доручіть Комітету з питань нацбезпеки і оборони розглянути законопроект одинадцять триста сімдесят дев'ять. Це коротенький законопроект на два речення.
І все, і готово, винесли, проголосували. Да хоч припинили цю ганьбу робити. Не робимо. Демобілізації нема, строків служби нема, до двадцяти п'яти років забираємо. Ну нічого не зроблено. Короткотермінові контракти. Ну є люди, да, є люди, які не хочуть служити, бояться і так далі, хтось пливе через Тису. Але є люди, які готові служити. Введіть короткотермінові контракти на шість місяців. Дайте можливість людям, хто готовий піти воювати, на шість місяців взяти контракт, піти. Але точно знати наскільки. Ні, це не приймається, цього немає. Та що виходить по війні? Ключова проблема, яка є в державі. Є хоч один законопроект, щось ми тут приймаємо? Нічогісенько! Один законопроект вчора, якого я мав честь бути автором, про повернення звань військовим. Це важливо, але це маленька річ. Це стосується декількох сотень людей. А законопроекти для сотні тисяч людей, які виправлять ситуацію, нічого не робимо. Нічого для війни, нічого для військових немає, нічого для військових не прийнято. Ідемте далі. Друга катастрофа в державі – світло. Ну це знає кожна людина, енергетика, електрика. Ну це просто люди живуть чотири години на добу, є світло, двадцять годин немає. В моїй квартирі в місті Києві чотири години світло було, вчора двадцять годин немає. В інший день шість годин було, вісімнадцять немає. Як так можна жити? Як так можна жити сьогодні, але ладно літо. А що будемо робити взимку? Ну зима, вона прийде. Що ми будемо робити? Де програма дій в енергетиці? Де уряд, який сидить і каже, оце перший пункт, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Де це? Нічого немає. Ні жодних кроків. Прийняли закон, да, зняття акцизів, мит з певної частини обладнання, пане Руслане. А ще велика частина обладнання до сих пір не зняли. І інші законопроекти до сих пір не прийняли. Але в мене питання, це все ми обговорюємо з вами в липні. Але росіяни розбомблять нашу електроенергетику з грудня, та навіть з осени двадцять другого року, а особливо стало погано в цьому березні. Що ми робили з березня до липня? Що було зроблено хоч щось? Який план виживання держави? Держава не зможе жити без енергетики. Люди не зможуть жити взимку з чотири години світла на добу. Ну не зможуть, це неможливо. Що ви робите? Ви нічого не робите. Ви не збираєтесь, у вас немає ніякого плану, ви нічого не збираєтесь робити.
На замість цього ви виносите отепер оцей про законопроект ганебний про підвищення акцизів. Підвищення акцизів на пальне. Тобто на той самий, на те саме пальне, яке сьогодні люди використовують в генераторах, щоб хоч якось освітити свою оселю, чи свою кав'ярню, чи свою перукарню, для того, щоб вижити, надати послуги, дати роботу комусь. Та ви ж все добиваєте. Ви добиваєте зараз все цим ідіотським законопроектом. Він ідіотський. Так інакше назвати його не можна. Бо ви хочете підвищити акцизи на пальне, що призведе до збільшення ціни на пальне. А це означає, призведе до збільшення цін на все в нашій державі. На все. А ті, хто ще працюють через генератори, будуть змушені зупинитися. Так скажіть людям, ви втрачаєте свою роботу в своїх кав'ярнях, в перукарнях, в ресторанах, там, де ви працюєте, до побачення. Ви не зможете навіть в своїй оселі, в когось є будинок, він там цей генератор встановив, і так зробити, щоб і там світла не було. Ну добити людей. Ті, хто ще не виїхав, щоб виїхали. Ті, хто ще працюють, щоб не працювали. Говорять, це все ми робимо задля того, щоб набрати грошей в бюджет. Да ви щось би порахували. Я тримаю в руках не свою особисту думку. Головне науково-експертне управління Апарату Верховної Ради України. Це ж не опозиція їм керує, правда? Ні, не опозиція. Подивіться, що вони пишуть. Вони пишуть, а хтось прорахував економічні наслідки? Де розрахунки економічних наслідків в цьому законі? А їх немає. Їх взагалі немає. І хто сказав, що держава щось виграє з цього? Бо це ж, да, в державний бюджет прийде більше акцизу? Може. Бо насправді продаж пального скоротиться, бо хтось зупинить свою роботу, бо хтось вже не буде працювати. Ну, може, на якийсь відсоток збільшиться надходження, але ж і видатки з державного бюджету збільшаться. Бо хто буде платити збільшену ціну на пальне для армії? Держава. А хто буде платити? Ну, от тут приклад, це ще раз, це приклад, який говорить Апарат Верховної Ради України. Ще раз, не я, Апарат Верховної Ради говорить, а хтось порахував, наскільки збільшаться бюджетні витрати у зв'язку, в тому числі пов'язані з необхідністю в умовах руйнування значної частини енергогенеруючих потужностей України альтернативного енергозабезпечення бюджетних установ.
Ну тобто, щоб працювала школа, дитячий садочок, лікарня, ми сьогодні в моменти відключення даємо, там щось працює на генераторах. Нам привозять західні партнери генератори, роздають, кажуть, подивіться, ми допомогли. Але щоб ці генератори працювали, в них треба залити пальне. А це пальне вже буде сплачуватись коштом державного бюджету. Так виходить, ми виграємо, чи ми взагалі підемо в мінус від цього рішення і закону? Це хтось рахував? Да нащо це потрібно? Нічого не потрібно. Тільки збільшити, додати, закрутити гайки, забрати ще, ще більше податки, ще більше обмежень, ще більше штрафів, більше, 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 більше. Це ви обіцяли людям, коли йшли. Була програма президента Зеленського. І я бачу Україну світлого щастя, де тільки феєрверки і ніхто ніде не стріляє. Це оця Україна, яку ми отримали зараз? Більше, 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 більше податків, більше штрафів, більше знущання над людьми, більше, більше. Ви тільки це і робите. Ви жодного іншого рішення не приймаєте. Жодної економічної політики в цій державі не існує. Вся економічна політика має бути навколо одного, навколо робочого місця. Щоби людям було де працювати, бо якщо їм нема де працювати, вони поїдуть з цієї держави. Ті, хто можуть, поїдуть, ті, хто не можуть, будуть плити через Тису. Кому, для кого залишається ця держава? Якщо ви знищуєте всі можливості, головне для людини – це робота. Так ви ж цим законом вб'єте, вб'єте десятки тисяч робочих місць по державі. Вб'єте їх. Що ж ви робите, що ж ви коїте? Але нікому не цікаво. Ціни. Уряд в своїй бюджетній резолюції прийняв рішення заморозити всі соціальні виплати на роки наперед. А тут же закон, яким підвищує ціни на все. На все. Від хліба до одяга, бо всюди є закладена ціна пального. Від електрики до всього, що хочете. На все ви тут збільшуєте ціну, а соціальні виплати заморозимо. Ну просто фантастика. Фантастика. Це держава, яка повернута обличчям до кого? І чим ви повернуті до людей? Чим ви повернулись до людей і знущаєтесь над ними? А в той час в Верховній Раді один "слуга народу" говорить, та тут і інші беруть хабарі теж, і не страшно. А це і що, я не можу тоді брати?
Інші, інші з СІЗО тільки вийшли, інші тільки зараз в СІЗО зайдуть. Ну якась зараз в Верховній Раді, скільки залишилось людей це все слухати? Я вам скажу: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять три, тридцять людей в Верховній Раді, тридцять! Все, а, тридцять два, о, тридцять п'ять, тридцять п'ять людей в Верховній Раді. Оце да! тридцять шість, ну це з чотирьохсот. Це навіть не десять відсотків Верховної Ради. А де вся інша Верховна Рада? Де вона перепрацювалася? сімнадцяте липня, тринадцята тридцять одна. Це робочий день. Ми почали о десятій. На четверту годину роботи тридцять шість депутатів з чотирьохсот. А інші де? Ау! Де ви? В СІЗО НАБУ? Де ви знаходитесь? Куди ви всі пішли? Вам не цікаво, що ми говоримо? Питання акцизів не важливе? Де ви були? Рада збиралася минулого разу в червні, остання дата була двадцять перше червня. А тепер ми зібралися перший раз п'ятнадцятого липня. Чотири тижні без засідань. І на третє засідання, на четвертій годині роботи перевтомилися, пересиділи, розбіжалися. Далі, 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 в черговій своїй Т С К, в яких далі тільки таке відчуття, що ці Т С К створюєте тільки для того, щоб заробити. І що ще, і пішли, пішли рішати питання. А от хай тут підіймаються акцизи, будемо брати хворих хлопців до двадцяти п'яти років, знищимо енергетику до нуля, так, щоб вже нічого не залишилось. В цій сесійній залі роками, роками підіймав питання альтернативної енергетики. Казав, не треба купувати енергію, електроенергію в Білорусі, як ви це робили і ваш уряд. Це той самий уряд Шмигаля. Купляли електроенергію в Білорусі і нищили власну альтернативну енергетику. Результат – в Білорусі все нормально, все добре, звідти летять шахеди і дрони в нас, іскандери, і світло вони мають двадцять чотири години на добу. Ми маємо чотири години на добу. Платили Білорусі гроші, власну енергетику нищили, власних інвесторів нищили. Тепер сонце шпарить, на вулиці Африка, а ми не можемо з цього виробити електроенергію, бо все, що мало бути зроблено для розвитку альтернативної енергетики, було знищено повністю. Ці одиниці, які, незважаючи на всі ці перепони, щось робили, Так тепер, ну цих мало їх, і тепер маємо, якщо б їх не було, то мали б зараз не чотири години світла на добу, а три. Ну, але вам байдуже, тому що я так розумію, що, можливо, у вас нема цієї проблеми, може, ви не знаєте про неї. Тому в країні дві біди – війна, енергетична катастрофа, але, здається, ще є третя біда – повна відсутність адекватної влади. Божевільна влада без жодного плану, без жодного розуміння, по жодному питанню. Крім картинок, крім відосиків, нема нічого. Але вже і от українці не можуть побачити ваші відосики, бо в них світла немає. Розумієте? Вас, ви вийшли самі на себе. Як ваш голова Т С К по виявленню корупції на будівництві фортифікацій, якому дали підозру НАБУ за корупцію на відбудові, божевілля. Так ви самі вийшли на себе в своєму піарі безкінечному, бо тепер неможливо українцям його навіть побачити. І ваш марафон, на якому ви вішаєте лапшу на вуха людям вже два роки, теж люди вже і побачити не зможуть, бо не мають навіть світла, щоб це побачити, не мають електроенергії, щоб це побачити, нічого не мають, щоб це побачити. І країна спустошується на очах. Оце три біди. І я скажу вам, що оця третя біда, ну вона катастрофічна. Ну такий рівень влади, ради, уряду, президента. Це є катастрофа. І те, куди ви ведете країну, це прірва. Зупиніться, поки ще хоча б скільки-то часу залишилося. Бо це наша земля, це наша держава. І Україна в нас одна. І вона це все просто. І вас більше не переживе. Дякую.
Будь ласка, Южаніна, десять хвилин. Ніна Петрівна.